8 липня російські терористи випустили по містах України понад 40 ракет різних типів. Вбивці завдали удару і по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Жахливі кадри руйнувань розлетілися по всіх соцмережах.
Наша лікарня – це найбільша лікарня в Європі. Саме в цій лікарні лікується понад 600 дітей щодня. Саме тут діти обретають надію, надію на здоров'я, надію на життя. Я вже втомився говорити, що Росія – це країна-терорист. Ще це додатковий доказ того, що ця країна не мусить існувати як країна.
Під час атаки в лікарні знаходилися 627 маленьких пацієнтів. Діти були на крапельницях, діалізі, в реанімаціях.
Корпус токсикології з відділенням хронічних та гострих інтоксикацій, де дітям проводять діаліз, зазнав повного руйнування. У старому хірургічному корпусі вибито майже всі вікна. Значно пошкоджено два хірургічні та два соматичні відділення, відділення інтенсивної терапії та операційний блок. У новому корпусі, зведеному лише нещодавно, пошкоджено 12 відділень, з яких 8 хірургічних, 5 онкологічних, 2 реанімації, операційний блок, відділення радіології та променевої терапії. Також пошкоджена єдина в країні онкогематологічна лабораторія.
Того дня шестирічній Марії Петриченко призначили планову операцію. Коли почалася повітряна тривога, дівчинка була в операційній на шостому поверсі.
Коли вже потім почався вибух, перший, потім коли поцілила ракета і почали летіти всі шибки, вікна, там, апарати. Вона була в наркозі, під наркозом, і її анестезіолог вивів на руках в коридор, а не вивів, а на руках приніс.
На свою онучку чекав її дідусь Володимир, який і привіз сім'ю до Охматдиту. Після влучання на зв'язок чоловік вже не виходив.
Машина була запаркована між відділенням токсикології, куди влучила ракета, і відділенням отоларингології, де ми проводили цю операцію. І я просто біжу до машини, його там немає, але потім мене просто, знаєте, веде. І ми його знаходимо мертвим біля відділення отоларингології. І ця швидка сказала, що вони не можуть, що Вже все безнадійно. Я тоді кинулася до нього ще раз.
Донька запам'ятала слова батька, коли вони їхали в машині дорогою до лікарні. «Я був, є і буду патріотом».
Він завжди вірив, що буде світло навіть в найтемніші часи. І він казав, що все одно буде перемога. Вкладався, знаєте, в свою роботу, працівників, в державу. Дуже пишався, в 2015 році його компанії працівники виграли тендер на будівництво третьої лінії оборони, фортифікаційних споруд на Донеччині. Йому дали також медаль від президента, також за сумлінну роботу і особистий вклад в розвиток держоборони України.
Володимир був чудовим татом, люблячим чоловіком та турботливим дідусем.
Він був відданий тато, тому що для мене і брата, і для внуків, уже своїх, в нього троє внуків, він дійсно старався і віддавався повністю. Він ніколи не казав, що він зайнятий, чи він не може щось робити, чи в нього не виходить. Якщо його просили, то він все, знаєте, лишав і заради внуків, заради дітей своїх він ставив свої власні бажання на останній план.
Нещодавно чоловік вийшов на пенсію. Олена пам'ятає, як він казав, що тепер життя лише починається, він може відпочити. Але в одну мить плани батька обірвали російські терористи.
Один з останніх моментів, що він приходить і приносить дві кави. І каже, я купив каву в кав'ярню. І в мене аж так, знаєте, защемило серце, тому що він завжди казав, ну, я знаю, що витрачати гроші.
Своїй шестирічній доньці мама сказала правду. У дідуся влучила російська ракета. Відтепер Володимиру назавжди 62 роки. Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Нещодавно у соцмережах поширили відео, що у річку Тетерів у районі паперової фабрики скидуть нечистоти. На інформацію відреагували екоінспектори Поліського округу та виїхали на місце події.
Коли ми приїхали на місце, да, ми усвідомили, побачили в наявність, що да, з труби, яка належить Житомирводоканалу, тече вода такого іменно коричневого кольору.
Олександр, місцевий, каже, брудна вода з труби витікає щодня. І така ситуація тут же не перший місяць.
Риба гине і сморід стоїть такий, що я не знаю, як ці рибалки приходять і що вони тут ловлять. Треба ще якусь маску надіти, щоб посидіти біля води.
Екоінспектори відібрали проби води з труби та річки. Результати ж оприлюднять у понеділок.
Якщо результати вимірювань покажуть перевищення нормативів гранично допустимих скидів, будуть пред'явлені, будуть обраховані збитки, будуть штрафувати, накладати адмінправопорушення на відповідних осіб.
які за це відповідають.
У Житомирі останнім часом фіксують часті випадки забруднення водойм.
За останній місяць в Житомирі, це якщо ми врахуємо червень місяць і вже якби липень місяць, то більше 10 було таких забруднень річки. І Тетерів, і Крошенка, і Кам'янка.
Нагадуємо, що кожен, хто помітив порушення природоохоронного законодавства, може повідомити про нього за допомогою застосунку «Екозагроза» або ж звернутися на гарячу лінію екоінспекції. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На Житомирщині зовсім скоро відбудуться благодійні змагання з триатлону, бігу та скандинавської ходьби «Залізна країна». Вперше їх провели минулоріч у місті Житомир. Тоді взяли участь більше 100 атлетів з 7 країн.
Ми зібрали так багато позитивних відгуків, і ми зібрали так багато уваги зі всього світу, що ми за минуле ще не минулого року, а вже привезли до військового шпиталю більш ніж на 200 тисяч євро допомоги. І ми зрозуміли, що потрібно масштабувати змагання. І ми зрозуміли, що потрібно навіть в такий непростий час все ж таки робити спортивні змагання, аматорські спортивні змагання і об'єднувати навколо цього всього людей, яким не все рівно, що відбувається зараз в країні.
Тож головна мета цьогорічних змагань – збір коштів на медичне обладнання для Житомирського обласного військового шпиталю. Організатори розробили балову систему оцінювання, проте на рейтингові очки учасників впливатиме не лише спортивна складова.
Ми хочемо заохочити людей робити гарні справи щодня, просто щоб це стало нормою життя. Прокинувся, потренувався, потім по дорозі на роботу закинув корм в притулок до тварин. На вихідних поїхав на природу з друзями, обов'язково прибрати там територію. Можна долучати, брати сусідських дітей і проводити їм тренування разом зі своїми. І це, на нашу думку, портрет сучасного українця.
Назвою змагань обрали «Залізна країна. Кубок гладіаторів». Адже, за словами організаторів, часи змінюються, а гладіатори залишаються. Захід проведуть у 3 етапи: 27 липня у Радомишлі, 25 серпня у Бердичеві та 22 вересня суперфінал у Житомирі.
Це вже буде кубкова система, тобто у нас три етапи: Радомишль, Бердичів і суперфінал в Житомирі. І саме в Житомирі ми визначимо головного переможця. Головний переможець отримає взагалі меч. І головних переможців у нас буде два – дівчина та хлопчик. А в кожному місті ми визначимо саме переможців і володарів цих шоломів. Шоломів у нас вистачить. І ось вже на виробництві така медаль, ось це медаль за перше місце минулого року.
Цього року медаль за перше місце буде виглядати саме так.
А реалізувати змагання вдалося за підтримки Житомирської ОВА.
Ми намагаємося організаційно підтримати, намагаємося забезпечити безпеку даних змагань. Ми підключаємо наші правоохоронні органи, намагаємося там, долучаємо інші служби, охорону здоров'я і всіх тих інституцій, які відповідають в першу чергу, напевно, за безпеку проведення от саме такого рівня і масштабу заходів.
На сьогодні вже понад 200 людей планують взяти участь у змаганнях. Якщо ви хочете стати одним з гладіаторів, потрібно зареєструватися, перейшовши за посиланням, яке бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.